Ну що ж, буду проводити ревізію останнього 12-рамочного вулика на пасіці. Він один залишився. А потім перейду до восьмирамочних. Так, ну що ж, останнього вулика 12-рамочного утеплив. Дно закрив. Ось. Все. Льоток на все. Тут отак от. Хай розвивається. Кормів добавив і на 3 неділі забудуся. Так, ну що в ньому є тут? Бджоли начебто є. О, є тут вони. Димку їм трохи, весна, вони неспокійні. Ще й вітряна погода, але треба додивитися, бо там вже зниження температури буде. І їхні кормові запаси, все їм треба дати так, щоб вони працювали. Дно вони почистили, сітчасте дно, я вже закрив дно. От. Будемо дивитися, що тут у них. Да, вітер не годиться, але треба передивитися. Передивитися, то що тут у них є. Це заставна в них. От тут вони майже добрали мед. Тут забрали. Тут забрали. Я думаю, може, вниз перенесли, а можливо і пусто. Бачите, таку дотацію зимову вони з'їли. Але зиму залишив. Так, трошки димку. Цей магазин я заберу і дам їм на це місце нові рамочки. Вони тут, цю ще оставлю і цю оставлю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість рамочок. Зараз я їм заміню. Ну, поки що зніму цей магазин. Отак однією рукою, такі в мене магазини легенькі. І тут вони 3, 3, 8 рамок. Нічого собі. Що ж в них в гнізді тут є? Навіть смужки тут ще я не повикидав. Цікаво. Смужки. Це ще з осені. Смужки. Отак. Ну і що в них тут є? Цікаво мені самому навіть, скільки тут їх, як вони себе почувають.
Останній 12-рамочний вулик. Так, тут пусто. Ну, тут пусто. Ні, ну там перенесли, бачимо, блистить трошки там. Вони зверху перенесли. 8 рамочок я їм наверх дам весняного меду. Що тут у нас? Через то вони й злі. Бачите, бджоли ще бувають злі із-за того, що в них немає нічого їсти. А коли я їм дам 8 отаких альпійських рамочок, побачите, які вони будуть задоволені. Так, що з розплодом тут мене цікавить? Тут є все. Але все одно матка сіє. Сіє, тут закритий був, вон там уже не одноденний, вже вони облетілись раніше. Так що все добре в них. І коли я їм дам ще їм запас 8 рамочок, це десь приблизно 8 кіл, ну 7 кілограм візьмемо, 6 навіть кілограм. Їм достатньо буде. Тут он теж є. Личинка вже, ой, трошки поворушив. Пусто, рамки пусті. Ну нічого, зараз я покажу, що я їм дам. Пусті. Але я їх так і залишу, бо їх тут така кількість і є, цих 8 рамок. А тут є в них мед. Бачите? І тут залишився на краю. Зараз ще останні подивлюся. І складаю їх назад. Складаю назад і даю їм мед. Зроблю паузу і покажу, яку їм добавку дам. Мед не в пакетах, а у рамках. Практикується вже. І тут, бачите, є. Так що вони є в них. Складаю. Так, ну вирішив в них все-таки одну рамочку забрати. Забрати одну рамочку, залишити їх на семи. Тут пуста, нічого страшного. Тут всіх ще залишився мед. І отут у мене є такий золотий запас весняного меду. Вітер трохи. А і таке я їм пороздаю. Оце ось дам.
Хай буде їм достатньо. Отакого типу, ну, візьму більшу їм. Отаку рамочку. Ось далі. Таку рамочку їм. Весняний мед. А, ще продемонструю, дивіться, зиму. Це рік простояла рамки. І там мед не кристалізований. Ось приклад. Бачимо, мед не кристалізований. Отакий мед зараз і потрібно. Вони його будуть просто зразу споживати. Не переробляти, а споживати. Отаку рамочку. Ну і достатньо їм буде. 7 рамочок. Тут ще кудись піде такі, такі, такі рамочки. Бачимо, який мед. Отакий мед, весняний мед. Ну все, дівчата. Тепер буде у вас порядок. Останній 12-рамочний. Перейду до 8-рамочних.